Так, всіх вітаю. АЗС Комплект. Сьогодні у нас зборочка уже не для військових. Поки є час, робимо для <laughs> цивільних людей. Значить, задача заправляти легкову техніку, автотранспорт свій. Людина готується до зими, попросила колонку. Значить, у нього підвальне приміщення. Глибина у нього десь до 2 метрів. Траса на видачу рукава буде 20 метрів, і на кінці буде пістолет автоматичний. Колонка дізельна 220, швидкість буде 70 літрів на хвилину. Так як у нього легкові машини, він попросив очистку сепараторну. На вході попросив великий сепаратор з 30-мікронним картриджем, і другий уже буде стояти на 5 мікрон. Картридж, два вологовідділювача. Бо переживає там за дізель, який буде, то він хоче, щоб очистка була максимальною. Максимально. По рукавам у нас буде, він попросив, і зараз багато хто просить, щоб ставили прозорі шланги. Ну, чому ні? Рукава тут хороші, армовані, прозорий шланг. Знизу на всмоктування буде стояти 3 куби запаралелені. І там всмоктуючи 2 метри буде до кубів. Доставляємо ми на цю колонку систему старт-стоп. Він буде, так як у нього буде рукав 20 метрів, щоб йому не таскати його до самого низу, пістолет буде знаходитися зверху на виході. Тобто пістолет закритий, колонка не працює. Пістолет він натиснув, і колонка запрацювала. Попросив доставити, так як рукав довший, осьову поворотну муфту, бо з нею зручніше працювати, допустим, якщо б ми поставили йому просто звичайну поворотну муфту. А вже на виході буде стояти поворотна пряма муфта. Пістолет автоматичний, двохклапаний, із якісних пістолетів. І по комплектації два картриджа змінних, 30 і на 5 мікрон. Колонка дуже класна. Ми щось про них мало знімали відео, але максимальна кількість позитивних відгуків про неї. Може стояти і на вулиці IP54 захист, і в приміщенні, в закритому корпусі, захищені кнопки, є пістолетоприйомник, намотка для шланга, захищені кнопочки. Все дуже зроблено якісно, гарна арматура стоїть всередині.
Виглядає отак, за свою ціну аналогів от в такому варіанті 220 колонок, ну, мало, щоб було і ціна, і якість. Тут ми можемо зібрати в ній на любому насосі там, від 40 літрів до 100 літрів на хвилину. Тільки лічильники тут будуть завжди стоять механічні. Оце єдине що. А так можуть вони бути на 12 вольт, на 220 вольт, для бензину, для дізеля. Ну, якби варіантів, як ми можемо зібрати її, багато. Який плюс у ящику? Чого в ящику от мені подобається більше? Вона становиться максимально тихою. От вона, цей екран її захищає від шуму. І вона працює тихенько. Оце плюс такий у неї. Є охолодження, повітряне охолодження, мотор обдувається. Дуже класний корпус. Це не якась фольга, а якісний, реально якісний корпус. Є виходи для, можна повісити її на стіночку, можна поставити. І в тому, і в тому варіанті вона дуже класно становиться. Бачив варіанти, люди ставили просто на стіну. Виглядає там, де мало місця, вони вішали на стіну, дуже отак от виглядає. Не займає багато простору. Дуже класно. Значить, питають по сепараторам, який мені поставити сепаратор. Якщо є можливість поставити великий, ставте великий. Якщо бюджет не вистачає, ставимо такий малий сепаратор. Також там картриджі можна міняти від 5 до 120 мікрон. Оцей варіант я рекомендую, якщо електронний лічильник не потрібен, так, такого типу, то берете отаку колонку, це безпроіграшний варіант. Рекомендую від себе, колонка буде максимально якісна за свої гроші, альтернативи немає. Отакі коротенькі відео для нашого клієнта і заодно для вас, щоб ви побачили. Можливо, у вас така сама задача, і вам складно визначитись в якомусь варіанті колонки. Оце буде варіант хороший. Кому потрібні колонки, будь ласка, все в наявності, все є. Відправка день в день або на наступний день, скажімо так, бо загрузка зараз така плотненька. Основне, перше, на що ми працюємо, це для нас, для наших захисників, для військових, бо їм це максимально потрібно.
Колонки 12-вольтові, 220 дизель, бензини, мотори окремо. Кому потрібно маленькі колоночки пересувні, щоб вони були легесенькі, щоб можна було переносити з собою. Є бензини, швидкості різні, варіанти зборок різні. Тобто, кому яка потрібна, таку ми і зберемо. Рукава, поворотні муфти, ремонти і так далі. Все, що стосується перекачки, будь ласка, дзвоніть, заходьте на наш сайт. Ми вам підберемо, проконсультуємо правильно і якісно, не для того, щоб продати. У нас не стоїть першочергова задача продати, а за всі ці года, скільки ми працюємо, щоб людина в кінці залишилася задоволена покупкою, і ця колонка служила йому довго, клієнту нашому. Подякував, всім мирного неба, тримаємося, все буде Україна. Слава нашим захисникам!